Вітаю вас! Сьогодні двадцять перше липня, неділя і сто сорок перший день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. Прекрасний липневий день. Зранку було зовсім свіжо, зараз тепліше, але все-таки м'яка, приємна погода. Не так давно були дощики, природа трохи освіжилася, але роздуми, звичайно, є про те, що світ міняється. І це не тільки наші такі, якби, пусті роздуми. Дуже багато з'являється нових якихось, ну, рослин, тваринок, які не характерні для нашої полоси. От. І, звичайно, коли з'являється новий метелик, то ще ладно. Але виявляється, що він е, з'їдає набагато більше зелені, ніж наші метелики, які були до цього. Ми навчилися там боротися з тими, які там капустянки і так далі. А це нові. А ще з'явились якісь е, повзучі там змійки. З'явилися павучки, на які вже стали звертати люди, які вміють це бачити. Ну і саме відчуваємо ми, хто живе вже не один, як кажуть, один рік на землі, може згадати, що зміни, звісно, стаються суттєві. І тут постає питання для думаючої людини, а власне, на що треба звертати увагу у своєму організмові, щоб вижити при цих змінах. Бо теж ж не хочеться, як динозаври, <clears throat> піти з цього білого світу у скелети. Тобто, от були, були, і були вони мощні, і в якийсь момент їх не стало. Тобто були великі популяції тварин, живих істот, які були, а потім їх не стало. Але є приклад інший. Сучасники динозаврів, ну, наприклад, ті ж самі терміти. Ми про них небагато знаємо, ну, це в основному південні країни. Ну, воно дещо схоже на мурахів, але все ж таки це терміт. І от вони, сучасники динозаврів, жили при тій погоді і кліматі, і зараз живуть. Але як вони живуть? Вони зуміли вижити колоніями і створюють собі клімат для виживання у своїх термітниках. Це абсолютно герметичні, мають тільки вентиляційні такі труби, а в основному воно закрито, внутрі там зовсім інша атмосфера, склад їхнього повітря, чим як зовні. Про це інтересно й почитати. Є така книжка «Пчоли, шмілі, терміти». І там про цих термітів дуже, ну, в такій літературній формі розказується. Я читала з задоволенням, бо я люблю природу. І хоч у нас тут термітів нема, але про стиль їхнього виживання мені було цікаво. Тобто вони не міняли себе, не, не вимерли. Вони зуміли вижити в новій атмосфері, в нових умовах, створивши необхідні всі умови у себе в термітнику. Ну, є і інші приклади, хто були сучасниками динозаврів, і вони живі, живі зараз, але вони саме трансформувалися. Ну, тобто організм почав якби давати завдання собі на перестройку, щоб відповідати вимогам нової обстановки, нових змін, які виникали. Вони не створювали собі, так як терміти, спеціального приміщення, бо терміти є в них така частина особистостей, які можуть недовгий час в цій атмосфері нашій існувати. Ну, терміти ж вони їдять древесину, деревину. І от розвідники недалеко знаходять хороше брівно, от, і туди прокладають тонель, глиняний, сказать би, такий закритий. І тоді робочі особи біжать туди, деревину ту споживають, ну і є для них момент життя, і їжа є. До своєї їжі вони прокладають герметичні тонелі, в якому повітря склад має інший, ніж як наша атмосфера. Отакі цікаві дані. Ну, я думаю, по аналогії можна задати питання собі. А власне, що ми хочемо? Чи ми створювати штучні якісь для себе умови, де ми могли б існувати при певних даних температури, води, повітря і так далі, чи допомагати своєму організму трансформуватися, змінюватись, пристосовуватись, мати можливість у інших даних зовнішнього світу почувати себе добре, жити, розвиватись і розмножуватись, щоб наш, наш вид як людина існував і далі. Цікавий момент, можна про це подумати, почитати. Інформації дуже багато. І, ну, хто як уміє, так і прогнозує, що людина там зміниться або людина вимре. А сучасні є пропозиції, людина повинна якби стати собі деякі органи штучні, ну, вживляти, щоб бути більш виносливою. Ну, про це теж багато розмов іде. Скільки можна замінити всього, поки людина все-таки залишиться людиною, а не якимсь роботом. Отакі в мене такі на сьогодні роздуми. На даний момент бережіть себе, старайтеся відпочивати стільки, скільки вам положено, щоб відновлювалися функції органів вашого організму. От поки я з вами розмовляю, покажу вам, хто в мене сидить на сітки віконній. От що воно забуло? Чого йому до мого вікна? Хіба в нього нема свого мешкання? Ну, коротше, світ все рівно не залишає нас у спокої, тим чи іншим способом намагається нас тормошити, заставляти думати, заставляти приймати рішення. Спілкуйтеся зі своїми наставниками, з ангелами-охоронцями, щоб ви були здорові і щасливі. Всього вам найкращого!